Друзі, до вашої уваги дуже класна ділянка, 22 гектари. Друзі, 22 гектари. Не 2,2, а 22, тобто 2200 соток. ОСГ, призначення ОСГ, вільне від оренди одним куском. І ж саме головне, найголовніше, межує з лісом однією стороною. Ось там такий темний ліс, листяний, а за ним хвойний, начебто так. І другою стороною межує з руслом річки. І з фронтальної сторони через дорогу там теж великий сосновий ліс. Так, це я зараз дивлюсь на ділянку. Так, вона ось та сторона межує з таким темним лісом, то листяний ліс, а за ним іде хвойний ліс. Так? І за хатами, ось там ви бачите величезний сосновий ліс, ну він, виходить, через дорогу. Тобто і теж також держліс. Це держліс і це держліс. Так? І ось там по прямій у нас русло річки, річка Ірпінка. Ми зараз туди дійдемо. Друзі, я тут дійшов до самого русла річки. Ось, бачите, тут навіть човен прив'язаний. Позаду мене ліс, з яким межує ділянка. І ось ділянка, вона позаду, ви бачите. Я вибачаюсь за звук, якщо погано чути, намагаюсь кричати. Так, ділянка от порівняно з тим рівнем, де я стою, вона дещо вища. Ну, камера однозначно вона не передає, але сама ділянка вища. Коротше, ідеальне місце для екоферми, для кінної ферми, для якогось екомістечка. До Києва 65 кілометрів. Зовсім небагато. Траса чудова, рівна, нормальна, без вибоїн. Не треба їхати ні по яких ґрунтових дорогах чи якихось страшних дорогах. Природа навколо шикарна. Поруч за кілометрів, мабуть, за 10, менше, ні. Ну, коротше, не знаю, подивлюсь, відстань до Фастова зовсім невелика. Тобто районний центр зовсім поруч. От, село, ми знаходимося зараз в селі Пришивальня. Село саме маленьке, компактне і має велике озеро. До речі, озеро у нас знаходиться ось там. Воно, ну, коротше, по руслу річки проходить від нас і зовсім недалеко там, коротше, Стоїть велика дамба і там велике озеро. Тобто від нас, від нашої ділянки можна допливсти туди до великого озера. Ще хочу додати, що дуже багато насіялось молодих сосен на ділянці. Через пару років тут буде величезний ліс. Ну, ще для повноти відео я з ділянки, ось ділянка позаду, я дійшов до лісу, з яким ми межуємо. Зараз пройдемо, подивимось, що тут за ліс. Так, ну що, спробуємо. Ух ти, ёлки-палки. Спробуємо перейти. Опа! Так. Трошки не люблю кабанів, а вони тут можуть бути легко. От. Ну, коротше, ось такий ліс. Ліс великий, густий, запущений. Сюди не проїзний. Я так розумію, через цю канавку мало що і проїде. Який транспорт. Все, телефонуйте, пропозиція неймовірно термінова, ціна дуже хороша, дуже низька. Я ціну обов'язково допишу, то не говорю у відео, тому що може ціна змінюватись. Люди можуть торгуватися. Все, всім пока. Дивіться, які я перешкоди долаю, щоб показати вам всю правду про ділянку. Сніги, якщо ви не підпишетесь, ну я не знаю, я ображусь. Все, давайте підписуйтесь, пока. Бачите, сніг, троси, все мокре. Ноги. Що робити? Не в мокрому ж їхати. Холодно. Що, буду їхати тепер это? Босий? Да не, шучу. Є ці. Я брав змінне взуття робоче. Зараз його перевзую, бо капзда. Все мокре, носки мокрі. Все.